Морська свинка на ім'я Степашка дуже любить діток та увагу, а також фотографуватись. Морські свинки – це неймовірно милі тварини, за звичками яких дуже цікаво стежити. Крім того, їх можна дресирувати, і вони неймовірно смішно свистять.
Морська свинка хорошка подруга Степашки. Вона дуже спокійна та сором'язлива.
Червоновуха черепаха Герда. Ці черепахи дуже швидкі, сильні і можуть бути агресивними. При гарному догляді черепаха може прожити від 20 до 40 років.
Хвилястий папуга Кеша дуже полюбляє співати. Хвилясті папуги яскраві, веселі і кмітливі. Важить дорослий папуга від 40 до 45 грамів.
Хом'як Кенді спритний і дуже полюбляє щось смачненьке. Хом'ячки, як справжні друзі, добре відчувають настрій людини. Тому, якщо вам сумно, маленький друг щосили постарається вас розвеселити.
Золоті акваріумні рибки. Вони повільно плавають серед розкішної рослинності. Це справжня краса нашого закладу.
Перепілки звичайні, вони не особливо вибагливі і мають лагідну вдачу. Їх утримання не вимагає ніяких особливих умов. Вони можуть розмножуватися навіть у маленьких тісних клітках і майже не хворіють. Яйця перепелів вважаються дуже цінним продуктом, який містить безліч вітамінів і масу корисних властивостей.
Равлики ахатін. Вони живуть маленькими групами. Равлики дуже полюбляють вологу. У суху спекотну погоду равлик ховається під камінням, в тіні рослин, в сирому моху.